сто мільйонів гривень залишаються в кишені Романа Насірова. Солом'янський райсуд Києва відмовився стягати цю суму з колишнього голови Державної фіскальної служби, як того просили прокурори.
Але тут є дійсні візи. Це ще такий красний з іншим номером. Не знаю, чи і ось такий другий біометричний паспорт.
Рішення остаточне, оскарженню не підлягає. На цьому наголосила суддя Світлана Кушнір. Кошти на користь держави сторона обвинувачення вимагала через те, що відсторонений керівник Де Ф Ес не здав один із своїх закордонних паспортів і внутрішній британський паспорт.
Ніколи за весь час, ви бачите, це тут. Є докази в справі, як, наприклад, оці довідки, які ми вам передали. Чому детективи навмисно Для того, щоб взагалі фактично відмовлятися організацію винесення забезпечить доступ до викладача і реалізувати право.
Натомість підозрюваний заявив, що його закордонний паспорт вже нечинний. Нагадаю, що Романа Насірова затримали на початку березня цього року.
Це наше право забезпечити свідка судове засідання.
Його підозрюють у зловживанні владою та службовим становищем, зокрема в нанесенні державі збитків майже на два мільярди гривень.
Ми реалізували. У нас зараз Ваша честь, у нас є обґрунтована ваша ми не реагує на те, що наш клієнт надав юридичну допомогу.
Захист Насірова і він сам всі звинувачення заперечують.
Але тут є дійсні візи. Це ще такі.